Високоповажний народе Дорошівської територіальної громади, вельмишановні пані та панове, дорослі та діти. Хочу звернутися сьогодні до вас з нагоди визначних державних свят: Дня Державного прапора України та 31-ї річниці незалежності нашої неньки. Наш народ постійно протягом всієї своєї історії виборював нашу незалежність, нашу свободу. І щорічно ми відзначаємо ці свята. Цього року ми планували відзначити державницькі свята не менш помпезно, ніж торік. Але 24 лютого 2022 року з повномасштабним вторгненням Російської Федерації наша держава перейшла на нові рубежі із захисту незалежності та здобуття свободи для українського народу. Ці події внесли великі корективи в життя кожного українця. Кожен зайняв свій особистий фронт. Хто зайнявся волонтерством, хто пішов до лав Збройних сил України, хто продовжує виконувати свої посадові обов'язки, поєднуючи їх із захистом рідної землі. Дорогі українці, високоповажний народи Дорошівської територіальної громади, виклики, які стоять перед нами, повинні стати для нас орієнтиром до того, що ми маємо всі єднатися заради спільної мети, заради нашої перемоги. Так як наш багатостраждальний народ протягом багатьох тисячоліть виборював свою незалежність, здобував свободу та волю для нашого народу, так і ми маємо сьогодні показати свій справжній український характер, здобути мир, здобути волю, здобути нашу незалежність. Зі святом вас, дорогі українці! Зі святом вас, дорогі земляки! Миру нам!
Благодаті, благополуччя та всього найкращого. І як казали, наш стяг — пшениця у ланах під голубим склепінням неба, то я ж бажаю всім, щоб це небо було завжди мирним, щоб наші лани колосилися та давали гарні врожаї, щоб наші діти ніколи не знали війни. Зі святом! Тримаймося разом до перемоги!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!